Вітаю! Я підібрав для вас багато цікавих новин, тож не будемо гаяти часу, швиденько підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і ми починаємо. Геннадія Головкіна обрано президентом Національного олімпійського комітету в Республіці Казахстан. Повідомляється, що за його кандидатуру проголосували під час засідання позачергової Генеральної асамблеї Національного олімпійського комітету Республіки Казахстан. З цього виходить, що Геннадій швидше за все тепер офіційно завершить свою спортивну професійну кар'єру. Головкіну вже сорок один рік і скоро виповниться сорок два. На мій погляд, це є гарною можливістю закінчити один етап свого життя і розпочати інший. Колишній чемпіон ю еф сі у важкій вазі Френсіс Нганну пояснив, чому вирішив спробувати себе у професійному боксі. Коли я ріс, я завжди любив бокс, але у мене не було можливості займатися цим видом спорту, оскільки я жив в Африці. І потім, коли я переїхав до Європи, більше десяти років я не займався боксом. Я хотів боксувати, але не мав можливості. А потім ем ем а з'явилося на горизонті. Для мене бокс – це можливість зробити крок вперед, а потім і зовсім побудувати кар'єру боксера. У мене завжди було таке бажання, заявив Френсіс. Також Нганну розповів, що цього разу колишнього абсолютного чемпіона світу на надважкій вазі Майка Тайсона не було запрошено до тренувального табору. Чесно кажучи, оскільки до поєдинку Джошуа я готуюсь зі своїм власним тренером, ми не стали запрошувати Тайсона цього разу, розповів Нганну. Потім його запитали, наскільки активно Тайсон брав участь у підготовці до бою з Ф'юрі. Він приходив приблизно три рази, можливо, трошки більше. Тайсон дивився на тренування, давав мені консультації та поради, додав Френсіс. Є інформація, що Френсіс Нганну після поєдинку з Ентоні Джошуа, можливо, знову виступить у ем ем а. Компанія пі еф ель оголосила, що тридцятисемирічний боєць повернеться в клітку, щоб битися з переможцем поєдинку між Ферейрою та Бейдером. І вперше виступить у змішаних єдиноборствах з січня дві тисячі двадцять другого року. Зазначимо, що колишній чемпіон ю еф сі у важкій вазі зустрінеться з Джошуа в п'ятницю восьмого березня в Ер-Ріаді, Саудівська Аравія. І це буде його другий поєдинок у професійному боксі. У своєму дебютному поєдинку в жовтні минулого року він приголомшив світ, позмагавшися із чемпіоном дабл ю бі сі у надважкій вазі Тайсоном Ф'юрі, відправивши циганського короля у нокдаун в третьому раунді, але програвши роздільним рішенням суддів. Український суперважковаговик Віктор Вихрист повернувся на ринг після першої поразки на профі-ринзі та достроково переміг аргентинця Маркоса Антоніо Аумаду. Бій планувався десятираундовим, проте Віктору знадобилося лише чотири раунди, щоб завершити поєдинок. Вихрист тричі відправив суперника у нокдаун, а у четвертому раунді суперник виплюнув кафу та вирішив не продовжувати поєдинок. Це тринадцята перемога Вихриста на профі-ринзі, і він закрив прикру поразку, отриману рік тому через травму від Еленьєра Перо з Куби.
В іншому поєдинку вечора український боксер хевівейту Ігор Шевадзуцький переміг двадцятирічного німця Едоніса Берішу, який відмовився від продовження бою після другого раунду. Для Едоніса це була перша поразка у його професійній кар'єрі. Колишній чемпіон світу у напівважкій вазі Олександр Гвоздик проведе наступний бій проти американця Девіда Бенавідеса. Суперника українському боксеру призначила Всесвітня боксерська рада, і на коні буде стояти звання тимчасового чемпіона світу у напівважкій ваговій категорії. Бій між Гвоздиком та Бенавідесом має відбутися в червні або липні цього року. Один з найвидатніших чемпіонів в історії боксу Менні Пак'яо планував взяти участь на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири. Колишній чемпіон світу у восьми вагових категоріях Менні Пак'яо сподівався отримати ліцензію для участі в іграх дві тисячі двадцять чотири. У жовтні минулого року Національний олімпійський комітет Філіппін надіслав запит до Міжнародного олімпійського комітету, щоб отримати універсальний доступ. Ця перепустка надається країнам, які мають малу кількість спортсменів в індивідуальних дисциплінах у заявці на Олімпіаду. Проте Пак'яо отримав відмову. У поясненні Міжнародний олімпійський комітет повідомив, що організація дотримується вікового ліміту для боксерів сорок років. Оскільки Менні Пак'яо виповнилося сорок п'ять, то він автоматично залишається поза боксерським турніром. Цей віковий ліміт був встановлений у дві тисячі тринадцятому році. Також Філіппіни не можуть розраховувати на універсальний доступ. Міжнародний олімпійський комітет зазначив, що універсальні місця не розподіляються серед країн, які в середньому мали понад вісім спортсменів в індивідуальних дисциплінах на останніх двох олімпіадах. Це стосується і Олімпійського комітету Філіппін. Зазначимо, Пак'яо мав можливість взяти участь в Олімпіаді дві тисячі шістнадцять в Ріо-де-Жанейро. Проте тоді боксера обрали сенатором у Філіппінах, і він пропустив змагання. На мій погляд, ліміт у сорок років занизький, його треба підняти трошечки вище, хоча б до сорока трьох — сорока п'яти років. Ви можете в коментарях написати свою думку з цього приводу. Дякую і до зустрічі.